Лише подивіться, яку красуню я зв'язала. Ну, правда ж вона чудова? Зараз все вам покажу і розкажу. Привіт, мене звуть Наташа, і ви на моєму в'язальному каналі. Тут я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язано. І в цьому відео я перш за все хочу розповісти вам про свою готову роботу, про ось таку чудову сумочку. Вона називається Верета, яку я нарешті дов'язала. Я дуже задоволена цією роботою, мені здається, вона дуже класно виглядає. Ось така вона. І зараз давайте я вам покажу її поближче. Отже, ось така красуня в мене зв'язалася, покажу вам її поближче. Вишивка йде по всій сумочці, і на клапані, і позаду, і на передній частинці. Ось так вона виглядає. Тут такий замочок, є коротка ручка. Мені дуже подобається, як вона зв'язана, така дуже цікава техніка, я так ніколи не в'язала і дуже задоволена, що в мене вийшло її зв'язати. Також є ланцюжок, щоб одягати сумочку на плече. Також я додала ось такий шнур в сам ланцюжок, щоб він виглядав більше в стиль самої сумочки. Так, все це в мене кріпиться на ось таких карабінах, і ланцюжок, і ручка, тобто можна від'єднати або одне, або інше. І всередині, зараз покажу вам сумочку, всередині є підклад. Підклад я зробила з фетру, і мені дуже сподобалася ця ідея, тому що фетр допомагає тримати форму. Бо все ж таки в'язане полотно, ну воно в'язане і воно таке досить пластичне. І щоб сумочка краще тримала форму, всередину я вставила ось такого цупкенького фетру, підклад. І тепер, бачите, навіть зараз сумочка не наповнена, але вона тримає форму. Ну, звісно, вона прогибається, якщо її жмакати. Але так, в принципі, вона тримає форму, навіть якщо сюди покласти лише телефон, то вона буде гарно виглядати. Підклад я шила вручну. На жаль, в мене немає швейної машинки, тому довелося все робити вручну, але ну, нічого. Може, не найкращий варіант, але це всерединці, ніхто не бачить, тож нормально, <laughs> мене влаштовує.
Сумочка невеличка за розміром, але все потрібне в неї влазить. Я перевіряла, сюди входить телефон. Ну, зараз не покажу, <laughs> тому що я на нього знімаю. Телефон, серветки, гаманець, ключі, помада, все входить, все влізає. Це, звісно, не шопер. В магазин за покупками з нею не підеш. Це така сумочка для прогулянки. Піти в парк з дітьми, погуляти, те, що треба. Ідеальний варіант. Тож чекаю літа і буду вигулювати мою красуню. Я дов'язала сумочку лише сьогодні, тому що не встигла зробити якісь гарні фото чи відео, але обов'язково покажу вам їх в наступних відео. І погода якось не дуже сприяє тому, щоб виходити на вулицю, щось фотографувати, бо в нас майже цілий тиждень йдуть дощі, але сподіваюсь, наступного тижня погода трошки мене порадує, буде сонечко, і я зможу зробити гарні фотографії, бо зараз весна і вдома робити фотосесію, ну, якось зовсім не хочеться, хочеться вийти на природу і на фоні квітучих дерев показати вам ось цю красуню. Що я можу про неї сказати? Я дуже задоволена результатом, мені дуже подобається, як вона виглядає. Це був дуже цікавий досвід, бо я вперше в'язала сумку, вперше взагалі працювала з поліефірним шнуром. Це для мене було вперше. Але хочу зізнатися, що це, мабуть, не той досвід, який мені захочеться повторювати найближчим часом. Справа в тому, що мені було в'язати досить важко, тому що все ж таки шнур, він досить такий товстенький, гачком я в'яжу так собі не дуже, і тому мені було важкувато, в мене і рука боліла, і я втомлювалася, і насправді в такому виробі тут більше не в'язання, а ось цього збирання, тому що, ну, в'язала я не так вже й довго, а потім було вишивка, ось цей декор, потім збирання, встановлення цієї всієї фурнітури. Це також виявилось досить важко. Замочок мені вставляв чоловік, сама я точно б не справилася з ним, бо там щось дуже складне було. І ось все це, потім зшивання підкладки, вшивання її всередину. Це насправді зайняло більше часу, ніж саме в'язання. Тому називати такий виріб в'язаним <laughs> виробом, ну, якось і не дуже правильно. І такого задоволення, як, наприклад, від в'язання чогось спицями, чесно кажучи, я не отримала. Бо коли ти в'яжеш якийсь класний светрик з якоїсь приємної м'якенької пряжі, гарного кольору, ти отримуєш задоволення навіть від процесу.
Тут це, скоріш, була робота, тому що мені було складно, доводилося справді прикладати зусилля, щоб щось отримати. І так, результатом я задоволена, я буду її з задоволенням носити, але в'язати ще одну найближчим часом, ну, я думаю, ні. І я колись вже казала, що я трошки пожалкувала, що я взяла ось такий нейтральний колір. І на початку в мене навіть була думка, що я, можливо, зв'яжу собі ще одну в якомусь яскравому кольорі. Зараз <laughs> розумію, що ні. Поки що ні. Можливо, через якийсь проміжок часу мені захочеться знову щось таке повторити, але поки що зупинюся ось на одній сумочці. Вона гарнюня вийшла, мені подобається. І я рада, що я нарешті її завершила, бо я вже трошки від неї втомлювалася. Так, також хочу нагадати вам, що я в'язала її по майстер-класу. Ну, точніше, як, зараз це було сумісне в'язання, але потім у Ані буде майстер-клас. Це майстриню звуть Анна, Instagram-аккаунт в неї називається «Смачна торба», і там багато інших класних сумочок. Посилання, звісно, я залишу в описі під цим відео. І майстер-клас всім рекомендую, коли він вийде, коли можна буде його придбати. Дуже рекомендую, бо, чесно кажучи, я в'язала в перший раз. Гачком я вмію в'язати лише стовпчик без накиду і стовпчик з накидом. Все. Більше я нічого не розумію, і в цьому майстер-класі було описано все, ну прям до кожної петельки, там, де там за передню стінку стовпчика треба було зв'язати, де за задню, де за ніжку, де за ще щось. В більшості своїй по опису я навіть не розуміла, що треба зв'язати, але там було відео детальне, дуже гарно все видно, і я просто дивилася, як Аня в'яже на відео, і повторювала рухи механічно за нею, не зовсім розуміючи, що я там в'яжу. Особливо ось цією ручкою, я досі не розумію, <laughs> як я її зв'язала, яка там технологія, щоб вона отак от по спіралі так класно вкладалися петлі. Тому я просто повторювала, що було на відео, і в мене все вийшло. Тому майстер-класом я дуже задоволена, можу вам порекомендувати. Гарна моделька, все добре описано, да, до дрібніших деталей. Тож рекомендую вам майстер-клас і ще раз скажу, в описі під відео буде посилання на майстриню. Отже, ще одна готова робота в квітні в мене є. Можна там поставити собі галочку, хоча, <laughs> ви знаєте, я не любитель ставити галочки, не люблю там рахувати, щось, якісь цілі ставити. Просто я дов'язала і я рада, що цей процес в мене завершений. І я вже можу ходити, гуляти з такою красунькою, особливо, коли буде сонечко і нормальна погода.
А тепер давайте перейдемо до інших моїх в'язальних процесів. Отже, зараз хочу вам нагадати, що минулого разу я вам розповідала, що я починаю в'язати літній топ в тестуванні. До речі, дуже дякую моїм <laughs> підписникам, які підказали мені, як правильно читається ім'я майстрині. Тепер я знаю, що вона Мажена, бо я б прочитала якось би по-іншому, тому дякую вам за підказки. Отже, це майстер-клас в тестуванні. Майстриня, вона польського походження, зараз проживає в Австралії, Мажена Ковачик. І минулого разу я вам не сказала, топ називається Моної. Я не знала цієї назви, не знала, що це таке, тому довелося загуглити, щоб зрозуміти, що це. І виявилося, що це назва квітки. Українською квітка називається гаїтянська гербера. Угу, ось так. І зараз я вам тут покажу картинку. Ви 100% бачили цю квіточку, бо її досить часто зображують на шампунях, на гелях для душу, тому що ці квіточки використовуються в парфумерії. З них роблять якусь олію, яка дуже гарно там пахне, і потім її використовують в парфумерії та косметиці. І справді ця квітка, вона дуже ніжна, дуже красива, і я розумію, чому таку назву вибрала майстриня, тому що і топ також дуже тендітний, ніжний та красивий. Отже, покажу вам, що в мене вже зв'язалося в моєму топі Моної. Ось так вже в мене виглядає в'язаннячко. Це пров'язаний один рапорт візерунку. Я в захваті, ви розумієте, це те, що я люблю. Складненькі візерунки, купа переплетень, все як по замовленню. Зараз давайте я вам покажу його трошки ближче і потім ще про нього поговоримо. Показую вам поближче візерунок. Гляньте, який він красивий. Ось так виглядає. Це один рапорт. І, звісно, він ще після ВТО, після відпарювання, він трошки розпрямиться, щоб було краще видно всі ці візерунки. І що цікавого хотіла вам показати. Ось дивіться, якщо дивитися лише на один рапорт, то ось ця частинка виглядає, ну, якось зовсім незрозуміло, просто якісь дивні переплетення. Але якщо дивитися на це ось в полотні, коли рапорти повторюються, то гляньте, як класно виглядає ось ця частина. Тут якесь серденько, якісь такі візерунки класні виходять. Дуже мені подобається. Про що хотіла сказати, що коли ви в'яжете візерунок, завжди дивіться, як він виглядає у повторах. Не лише один рапорт, бо ось так виглядає зовсім по-іншому, погодьтеся. А ось так вже виглядає набагато краще. Тому, коли в'яжете зразочок, коли підбираєте собі візерунок, в'яжіть кілька повторів рапорту, щоб побачити саме, як він стикується. Тому що, наприклад, у візерунку тут теж якийсь візерунок ще додається. Також хотіла ще такий невеличкий відгук. В минулому відео я вам показувала ось ці маркери з AliExpress. І що я хотіла про них сказати? Мені дуже не подобаються. Чому? Тому що ось тут на маркерах, бачите, є такий стик. І в мене нитка ось така багатошарова, так багато в мене складень, і в мене повсякчас ось ці ниточки ось туди залазять. Тому ці маркери можна використовувати або якусь товстеньку ниточку, або, не знаю, щось з ними думати. Я от думала якось приклеїти сюди ось цю бусинку, намистинку, тоді вона буде перекривати цей стик і тоді не буде чіплятися нитка, бо зараз нитка чіпляється, я буду їх знімати. Я спробувала, але не подобається. Весь час воно в мене ось туди кудись залазить, і потім доводиться нитку виправляти звідтіля. Ну, незручно. Тому не дуже, не знаю. Можливо, на якусь, можливо, скручену і товстеньку нитку буде норм, воно не буде туди залазити. А ось для такого варіанту взагалі не підходить. І ще хотіла показати вам спиці. Це спиці Ліки. Ось такі вони. Це Driftwood, дерев'яні спиці. Це в мене номер 3. І я в неймовірному захваті. Вони дуже класні. Ось тут розмір підписаний, якщо вам видно. Вони такі гладенькі, я не знаю, це, мені <laughs> здається, найгладенькіші спиці, які в мене є. Дерево дуже класно відполіроване, воно таке гладеньке, таке приємне, гарно виглядає. І в'язати, ну, дуже зручно. Тут, ну, взагалі, ну, навіть зачепитися, ну, немає жодних шансів, тому що, ще раз повторюсь, в мене нитка ось 6 складень. Зазвичай такі нитки чіпляються за всі, навіть найменші якісь там виступи. Тут, ну, просто петлі сковзять, дуже класно в'яжеться, дуже приємна спиця. Прям я закохана. Я б залюбки ще з цієї серії щось собі взяла. Дуже класні. Ще раз покажу вам. Ось Driftwood. Ліке. Неймовірно гарні спиці.
І також минулого разу я забула вам розповісти про пряжу. Отже, це в мене пряжа від пряжної лавки. Я вам вже розповідала про цей магазинчик, там буває дуже класна пряжа, посилання, як завжди, в описі під відео. І це в мене 50% бавовна, 50% акрил. Артикул називається Лек, і це Польща. О, як в мене співпало, так? Майстриня з Польщі і пряжа з Польщі. Прям знак якийсь. І тут в мене 1500 метрів на 100 грам, тож в'яжу я у 6 складень. Пробувала в 4 спочатку, думала, але не сподобалась мені щільність полотна, тому в 6 складень. І тут в мене ось така <laughs> корзинка з моточками, 3 моточки, і з кожного по 2 нитки в'яжеться в мене цей топ. Наступним процесом, про який я хочу вам розказати, буде моя вишиванка. І тут мене спіткала <laughs> невеличка проблемка. Не страшна, зараз все розповім. Ви пам'ятаєте, що минулого разу я вам розповідала, що я буду в'язати два рукави одночасно, і я таки розпочинала на одних спицях два рукави. Але коли я дійшла до в'язання візерунку, з'ясувалося, ну як з'ясувалося, я про це в принципі знала, <laughs> але забула, що це такий візерунок, в якому, знаєте, треба петлю, яка на стику двох рядів, її для того, щоб зберегти візерунок при в'язанні по колу, цю петлю треба або на початку одного ряду використовувати, а в іншому рядочку в кінці іншого рядка. Тобто вона гуляє то туди, то сюди, ось ця одна петля, для того, щоб зберегти симетрію і для того, щоб зберегти візерунок. Я про це забула, коли планувала в'язати два рукави одночасно. І коли ти в'яжеш два рукави одночасно, ось цю міграцію петлі зробити не вдасться, тому що там якраз виходять тросики спиці на стику рядів, і не вийде цього робити. Тому довелося мені знову розділити рукави, як ви бачите, ось у мене тут один тепер чекає, і в'яжу я інший. Буду в'язати окремо, ну що ж, не вийшло, <laughs> як хотіла, але нічого страшного. Головне, що все в'яжеться. І, як ви бачите, зараз, тут в мене почалося, давайте я вам зі спинки покажу. В мене тут йде розширення рукава, тобто він буде такий об'ємний, як на вишиванках. І я в'яжу ось цим ажурним візерунком, так само, як і кокетку, і ось так він в мене зараз виглядає. Тобто тепер я зв'яжу один рукав, а потім перейду до другого.
Ну, мені дуже подобається, в'яжеться і, ну, потихеньку в'яжеться. Трошки я була зайнята цього тижня сумкою, реально, я на неї стільки часу витратила, <laughs> що я не знаю. Але просувається, і, як ви пам'ятаєте, я хочу завершити її вишиванку до Дня вишиванки, що було б логічно. Отже, продовжую в'язати. Ну, візеруночок тут зараз в мене досить багато петель, здається, в мене 140 петель на рукаві. Зазвичай рукави в'яжуться швиденько, бо вони вузенькі, але <laughs> це не той випадок. Але візерунок з іншого боку, як я люблю, тому в'яжеться. Ось такі в мене просування по вишиванці. Також цього тижня в мене в'язалися мої іграшки для мого синочка, мої звірятка. Хто на мене підписаний в Instagram, той бачив, що процес йде. Показувати вам зараз не буду, бо там все ще окремі <laughs> частини звірят. Докупи я ще жодного не зібрала. А чому не зібрала? Тому що в мене досі немає оченят. Я в попередніх відео казала, що ті оченятка, що в мене були, мені не підійшли. Замовляти десь і платити за доставку лише за оченятка мені не хотілося. Я сподівалася, що я знайду десь тут в місцевих магазинчиках, але, на жаль, нічого не знайшла. Чогось тут в магазинах лише ось такі, знаєте, які приклеюються оченятка, але мені такі не подобаються. Я хочу ті, які з заглушкою, безпечні, щоб вони вже трималися, так трималися. І тут я їх не знайшла, тому вирішила, що все ж таки замовлю їх десь в інтернет-магазині. Ну, що робити, треба ж вже якось звірят збирати. Ну і, звісно, ну що ж, я одні оченятка буду <laughs> замовляти. Я там ще собі кілька моточків пряжі докинула, тож в наступному відео покажу вам невеличку розпаковочку і, може, вже до того часу і зберу якесь звірятко, щоб вам показати. Але процес іде. Нагадаю, що мені треба їх дов'язати до 4 червня, тож в мене ще місяць запасу, але треба вже прискорюватися. Я розумію, що якось я так дуже розслаблено їх в'язала, тож треба трошки додати зусиль. Отже, мої плани на наступний тиждень – це вишиванка, бо хочу її завершити до 18 травня. Також це мій літній топ Моної, тому що це тестування і мені теж треба його в'язати, і звірятко. Звірятка, бо їх багато. До речі, якщо ви не бачили моє попереднє відео і зараз не розумієте, про які <laughs> звірятка я тут розповідаю, то залишу вам підказочку, можете перейти і подивитися. Там я все розповідала, чому звірятка, які вони, що вони і куди я їх в'яжу. Отже, ось такі в мене плани на наступний тиждень. Радує мене, що трошки так закінчуються одні процеси і є час попрасувати інші.
Пам'ятаю, що я вам обіцяла минулого відео показати також фото джемпера листя вже на Артемчику, на моделі. Але, як я сказала, погода цього тижня щось нас не балує. В Харкові майже весь тиждень йшов дощ. Сьогодні взагалі плюс 5. <laughs> Нормальний такий кінець квітня, так? Холодно, дощ і плюс 5. Ну, взагалі, і ще й вітер дує. Тому цього тижня не вийшло в нас вийти на вулицю, зробити гарні фото. Сподіваюсь, все ж таки наступний тиждень нас порадує погодою, сонечком і вийде зробити фотографії і листячка, і моєї сумочки, щоб були гарні фотографії в портфоліо. Також хочу сказати вам величезне, просто отаке величезне дякую за те, як ви сприйняли мою таку невеличку прогулянку Харковом в минулому відео. Я отримала купу позитивних відгуків від вас. І мені дуже приємно, що вам сподобалося, бо мені дуже хочеться показати вам своє місто. Хоча воно зараз не таке красиве, як було колись, але все одно Харків тримається і зберігає свою особливу красу. І мені дуже хочеться вас з ним познайомити поближче. Але знову ж таки погода не дала мені можливості цього тижня кудись прогулятися і щось гарненьке для вас зняти. Тож обіцяю, <laughs> що наступного тижня будуть, ну як обіцяю, якщо погода допоможе, будуть і фотографії, і якась цікава прогулянка містом. Сподіваюсь, ви будете на неї чекати. А зараз ще хотіла вам дещо розповісти. Вчора я додивилася один серіал, <laughs> який я вам дуже хочу порекомендувати. Я колись вже розповідала, що я дуже люблю дивитися серіали під в'язання. Я люблю дивитися відео наших в'язалочок на YouTube і також серіали. Це два таких моїх захоплення під в'язання. І ось вчора <laughs> я до другої ночі дивилася серіал, тому що мені дуже було цікаво, чим він закінчиться, і хочу порекомендувати його вам. Це американський серіал від Netflix, називається він «Калейдоскоп». Вийшов він буквально тут, мабуть, місяць назад. Ось тут я залишу постер, щоб вам було легше його знайти на тому ресурсі, де ви дивитеся відео. Він невеличкий, в ньому лише 7 серій по півгодинки, тож, в принципі, я подивилася його за 2 вечори, один і другий. Ну, можна на тиждень там розтягнути і подивитися. Серіал про пограбування, тобто це історія одного пограбування. Якщо ви дивилися і любите такі фільми, як там «11 друзів Оушена» або «Паперовий будинок», щось на кшталт цих серіалів, вам цей також сподобається. Хоча він і простіший, історія тут не така заплутана, але ідея схожа. Але що найцікавіше в цьому серіалі, це те, що розповідь іде не лінійно і не хронологічно. Зазвичай як в серіалах? Спочатку показують, там, що було до пограбування, потім пограбування і що було після пограбування.
Тут все переплутано. Ідея людей, що створили цей серіал, була в тому, що серії можна дивитися в будь-якому порядку. Головне, щоб фінальна серія була фінальною. А те, що всередині, ви можете переставляти, дивитися, як вам захочеться. І суть в тому, що лише коли ви подивитесь всі 7 серій, ви зможете скласти докупи всі елементи цієї історії і зрозуміти, в чому суть. Тобто це справді як калейдоскоп, коли окремі частинки самі по собі нічого не значать. Лише коли вони разом складаються, ми бачимо візерунок. Так само і з цим серіалом. Тобто до останньої хвилинки ви не бачите всієї картинки. Ви бачите окремі елементи, і ви не можете зрозуміти, а як, а чому ось це сталося ось так, а чому ось ця людина поводиться ось так. І лише в кінці все це складається в такий єдину картинку з таких маленьких пазлів. Мені було дуже цікаво. Я реально <laughs> дивилася вчора до другої ночі, тому що мені треба було <laughs> зрозуміти, як же все це відбулося. Тому хочу вам порекомендувати цей серіал, якщо ви любите детективи, якщо ви любите фільми про пограбування, вам сподобається. Чесно скажу, можливо, це не дуже серіал під в'язання, тому що все ж таки там такий екшен, і іноді доводилося відпускати в'язання і дивитися, що ж там відбувається на екрані. Але я люблю таке дивитися, тому і вам таке рекомендую. Сподіваюсь, вам також це сподобається. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви неймовірні, і я вам неймовірно вдячна. Також буду дуже вдячна вам за коментар, за вподобайку, за підписку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, я буду дуже-дуже рада. А я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Обіймаю вас, бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних і побачимося в наступних відео. Па-па!